Ось і перші судові позови, з якими стикнувся штучний інтелект. Точніше, не він сам, а його розробники. Видання New York Times подало в суд на OpenAI та Microsoft за порушення авторських прав.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Це насправді досить визначний момент, бо від рішення суду буде залежати, як у майбутньому будуть створюватись такого роду продукти, як chatgpt. Потрібно розуміти, що такі великі мовні моделі вимагають величезних обсягів даних для навчання. І тут важливо розуміти, що багато з цього матеріалу, різні статті, блоги, дослідження підпадають під захист авторського права. З іншого боку, якщо вдатись в деталі, то є поняття таке, як fair use – добросовісне використання.
Fair use.
Це коли, наприклад, книгарні Yakaboo або той самий Google пошук показує вам не тільки назву та посилання на книгу, а й трохи тексту, пов'язаного з цією книгою. Це і є добросовісне використання, оскільки ви отримуєте доступ до інформації суто для ознайомлення і для подальшого прийняття рішень щодо купівлі даної книги. Тому компанії, такі як OpenAI, і використовують цей принцип у навчанні своїх великих мовних моделей і не копіюють матеріал, який захищений авторським правом. Але виявилося, що це насправді не зовсім так, як стверджує New York Times. А перевикористання текстів статей все-таки має місце. І є докази, де видно, що chatgpt виводить текст ідентично до того, що був опублікований у New York Times. Зліва повідомлення, яке згенерив chatgpt, а справа стаття Times.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
І тут же ми бачимо пряму конкуренцію між chatgpt та New York Times. Ви навчаєтесь на наших авторських матеріалах, а потім створюєте продукт, який безпосередньо конкурує з нашим продуктом, використовуючи ж наші матеріали. Ну і відповідно Times від того біситься. Він залучає найдорожчих адвокатів, щоб компенсувати свої збитки, ну і, можливо, підписати якийсь ліцензійний договір з OpenAI на використання їхніх даних. Я думаю, то питання ближчим часом вирішиться, але потрібно пам'ятати, що дані – це нове золото. І той, хто володіє даними, той завжди буде залишатися на коні.